Я не можу сказати вам про найближчий час, але я вважаю, що ескалація ситуації є неуникненною. Тому що Трамп може вважати, що тиском на Путіна він примусить його сісти за стіл для перемовин, а Путін, такою є взагалі його політична філософія, вважає, що на тиск він має відповідати тільки тиском, ще більшим. Ніколи в політичній біографії Путіна або в його внутрішньополітичних кроках, або в зовнішньополітичних кроках не було ситуації, коли він демонстрував готовність схилитися під тиском якоїсь іншої сторони. Навіть коли мова йшла про відставки його соратників з його найближчого оточення, було абсолютно очевидно, що їх треба відправити у відставку, але як тільки про це говорила в медіа і ставала публічною темою, він відразу цих людей залишав на посадах ще на пару років, тільки щоб показати, що він приймає тільки самостійні рішення. І якщо навіть зараз він схиляється до думки, що припинення вогню найкращий вихід з ситуації, в яку він сам себе загнав, для того, щоб показати, що це рішення самостійне, він провоює ще 2-3 роки перед тим, як прийняти таку пропозицію. Або погодиться з такою пропозицією від наступного президента Сполучених Штатів, щоб не показати, що цей президент Сполучених Штатів своїм тиском спонукав його до такої дії. А це означає, що ескалація на фронтах російсько-української війни буде тільки з кожним тижнем, з кожним місяцем збільшуватися. Ескалація ударів по тилу, як з боку Росії по тилу українському, так і з боку України по тилу російському, по військово-промислових об'єктах, по нафтопереробці, тощо буде тільки посилюватися з кожним новим місяцем цієї війни. І війна буде масштабуватися. Це теж абсолютно неуникненно. Ніякої можливості цю тенденцію зламати не існувало, ніколи і не існує. Так що можемо просто приймати цю ситуацію такою, якою вона є. Чи закінчиться це перемир'ям і припиненням вогню тимчасовим? Так закінчиться. Коли? Можливо, я сподіваюся, що до 2029 року може закінчитися. Якщо Путін не буде таким упертим і якщо Трамп буде наполегливим.
Не дуже оптимістичний прогноз.